Були ще одні токсичні стосунки, 5 років, не зрозуміло, куди я їх. Але це такий був вчитель, знаєш. Вчитель.
Токсичні з якої сторони? З його?
Ну так.
Це що, це аб'юзинг?
Слухай, знаєш, я тобі скажу, ну там, де присутній егоцентризм, егоїзм.
Угу.
Ну, тобто, це, знаєш, коли людина там самозакохана, коли людина вкладає тільки все, розказує, що вона хоче сім'ю, але вона дупля не б'є, що таке сім'я, розумієш, як воно має бути.
Угу.
Але справа в тому, що тут звинувачити також не можна нікого, тому що ми є двоє, розумієш? Значить, я це прийняла, ну, значить, я це хотіла все ж таки, я розуміла, що там щось не те, ці всі нюанси, я ж могла взяти, поставити хрест на тому. Так а чому я стільки років у них була?
Угу.
Може, це якийсь моральний мазохізм?
Угу.
Ну, неважно, це вже пробуло, я зробила аналіз класний, і після того от я вже зрозуміла, що я хочу, якого я хочу хлопця, розумієш? І через 3 місяці буквально на тобі є.